Бурштиновий промисел так і не працює на повну свою силу. Кумулятивна ефективність бурштинових надр дуже низька. На один гектар площі в кращому випадку для Рівненської області припадає один і два кілограма бурштину. Діюча нині інструкція передбачає методи, які актуальні для дві тисячі третього року. Варто розглянути можливість буріння свердловин шнековим методом. Варто збільшити довжину проб і зменшити їх об'єм. Наступний момент – це використання гідромеханізованого методу. На жаль, цей метод має на собі важке клеймо. У нас вісімдесят п'ять ділянок. Яким чином вони будуть захищатися при нинішніх методичних інструкціях? Доброго дня. Хочу надати коротку довідку і розглянути ситуацію, яка склалася в сфері бурштинових надр, щоб ми з вами були просто на одній хвилі. Ви розуміли ситуацію, яка наразі склалася. В Волинській області видано чотири спеціальних дозволи площею п'ятдесят одну тисячу гектару акціонерному підприємству «Волиньприродресурс», яке в дві тисячі двадцять другому році видобуло чотири і сім тонни бурштину. В Рівненській області видано вісімдесят дев'ять спеціальних дозволів на площу близько дванадцяти тисяч гектар. сімдесят одна ділянка по десять гектар площею шістдесят, шістсот дев'яносто дві, шістсот дев'яносто два гектара, це вона видана по закону двадцять два сорок про врегулювання видобутку бурштину. На сімдесят одну ділянку припадає шість відсотків площі всіх спецдозволів та тринадцять відсотків всього видобутку сонячного каміння. дванадцять спеціальних дозволів на геологічне вивчення з Д П Р припадає вісімдесят шість відсотків площі, проте видобутку на них не відбувалося. Шість ліцензій на видобуток займають вісім відсотків земель і два підприємства «Технобут» і «Сонячне ремесло» видобули вісімдесят шість відсотків всього бурштину. Житомирська область. Видобуто чотири і три тонни бурштину, видано двадцять п'ять спеціальних дозволів на площу дев'ятнадцять тисяч сто тридцять два гектара. З них чотирнадцять ділянок по десять гектар, це один відсоток від всіх площ, сімнадцять відсотків від всього видобутку. Загалом кумулятивна ефективність бурштинових надр дуже низька. На один гектар площі в кращому випадку для Рівненської області припадає один і два кілограма бурштину видобутого. З вісімдесяти п'яти ділянок по десять гектар, виданих за законом двадцять два сорок, запаси захищені або розглянуті в Д К З не більше як на десяти ділянок. На десяти ділянках. Виникає питання, чому, незважаючи на всі реформи і спроби законодавчо покращити клімат інвестиційних бурштинових надрах, це постанова десять шістдесят три, пілотний проєкт по рекультивації, це закон двадцять два сорок про регулювання видобутку бурштину, все ж бурштиновий промисел так і не працює на повну свою силу. Низький темп вивчення та освоєння бурштинових надр викликаний, перш за все, складністю виконання вимог інструкцій Д К З та проблемами, які виникають під час дослідно-промислової розробки.
Діюча нині інструкція передбачає методи, які актуальні для дві тисячі третього року. Вони орієнтувалися на більш повільні темпи освоєння надр, на державні замовлення і виконували їх переважно регіональні геологічні підприємства. Основне знаряддя розвідки – це установка О Б С Р двадцять п'ять М. Це машина, яка бурить з попередньою обсадкою приблизно тридцять метрів погонних на день. Наразі жодна з цих установок не перебуває в експлуатації, всі вони потребують капітального ремонту, а найближчі аналоги вони мають непомірну ціну і непридатні для розвідки бурштину на обводнених та заболочених ділянках. Останні, протягом останнього десятиліття найпопулярнішим способом пошуків і розвідки бурштину було буріння шурфів кущами свердловин шнековим методом, установками У Г Б, Б Г М, П Б У діаметром двісті п'ятдесят — шістсот міліметрів. Це дозволяло водночас значно пришвидшити процес і знайти альтернативу установкам, які, в принципі, більше не існують в природі. Тому, якщо ця інструкція Д К З буде в якийсь момент переглядатися, варто розглянути можливість буріння свердловин шнековим методом діаметром не менше двісті п'ятдесят міліметрів як один з засобів рядового опробування. Наступним питанням є відбір проб. При розвідувальних роботах на бурштин через певний інтервал нуль два — нуль п'ять метрів відбирається проба і промивається на ситі в п'ять міліметрів для пошуку зернового бурштину. Але зазвичай під час промислової розробки розробляється не окрема кількість проб, не якась жила чи прошарок, а цілий стратиграфічний підрозділ. Ну, для Рівненської області це Межигірська світа. Тому, на мою думку, варто збільшити довжину проб і зменшити їх об'єм, щоб можна було перейти від буріння кущів свердловин до буріння одиночних свердловин та згущувати бурову мережу. Наступний момент – це використання гідромеханізованого методу. На жаль, цей метод має на собі важке клеймо. Через старательський видобуток у нас в Україні пошкоджено близько семи тисяч гектар родовищ та проявів бурштину, бурштину. Видобуто не менше трьох тисяч тонн, що на сьогоднішній день при цінах бурштину в десять тисяч гривень приблизно тридцять три мільярда гривень, які ми з вами втратили внаслідок незаконного видобутку. Останніми спробами хоч якось легалізувати і науково розглянути цей спосіб, це були роботи з вивчення площ, пошкоджених незаконним видобутком, які проводила Рівненська комплексна геологічна партія в дві тисячі чотирнадцятому році. Проте далі науково-технічних рад, протоколів і простих висловлень, що нам варто з наукової точки зору його розглянути. Можливо, все-таки люди, які випередили нашу геолорозвідувальну галузь на шість тисяч гектар, вони в чомусь мають рацію. Але, на жаль, цей метод так і не став одним з рядових при пошуках і розробці бурштинових надр. Як висновок хотів би сказати, що в нас зараз формується Ідеальний шторм. У нас вісімдесят п'ять ділянок, які потребують захисту запасів протягом наступних двох-трьох років. Яким чином вони будуть захищатися при нинішніх методичних інструкціях, мені наразі невідомо. Бурштинова галузь хоче жити. У нас є потенціал науковий, технічний, фінансовий для того, щоб перетворити загублений серед розмитих помпами боліт і перекопаних лісів бурштиновий шлях у бурштинову магістраль. Так що хочу подякувати своїм колегам по нещастю, які сьогодні присутні. Я думаю, що все-таки разом ми зможемо добитися позитивних змін у цій галузі. Дякую.
Я дякую, що вас тут було.